Сьогодні ми збираємо 4 шафи, які стоять поруч і утворюють одну таку суцільну здорову конструкцію. По краям шафа 1 і шафа 2. Це наші розпашні шафи від компанії Дом, які мають назву R135, розпашна шафа розміром 1,34 м. Всередині 70 і 90. Це також такі невеличкі пінальчики на два розпашних фасада. І вся конструкція в кольорі дуб крафт золотий. 1,34 м, 70, 90 і 1,34 м. От такий розмір має ця конструкція. Тут така дуже здорова кімната, і людям захотілося для навішування речей зробити таку конструкцію. Крізь розпашні фасади трошечки довелось погратись, щоб їх виставити, але ось так воно виглядає вже в закінченому вигляді. Розпашні фасади. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10 фасадів.
Чекай, зараз відійду, що тут
Та все нормально. Ось така шафа на 10 фасадів. Дивіться. Можна сказати, трамвайчик невеличкий сьогодні зібрали. Ну, ми працювали вдвох, тому десь за 3 години от вийшло у нас 4 шафи зібрати.